Всім привіт! Я рада вітати вас у своєму новому відео на моєму YouTube каналі. І сьогодні це відео буде про мої улюблені книги. У мене є традиція записувати собі книги, які я прочитала, у свій блокнот, і таким чином я можу відслідкувати, скільки книг і які саме я читала з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Також я собі ставлю свій рейтинг, які мені подобаються, які мене вразили. Інколи можу навіть виписати деякі цитати. І сьогодні я закінчила чергову книгу, це не якась із цього переліку, це просто пляжне чтиво, вона так і називається. І мені прийшла в голову ідея записати відео на YouTube і розповісти про свої улюблені книги, так як читаю я не багато і не мало, але цілком достатньо, щоб скласти своє вже певне враження та мати свій особистий рейтинг. В середньому я читаю орієнтовно до двадцяти книг в рік. У мене є певна сезонність читання восени, взимку та ранньою весною я читаю більше. Інколи можу читати три-чотири книги в місяць. Але в літі та навесні я читаю значно-значно менше, а взимку хочеться такої домашньої затишної атмосфери. Мені було складно сформувати рейтинг саме топ п'ять найулюбленіших книг, тому я вирішила виокремити улюбленого автора, одну улюблену книгу із класичної літератури, улюблену серію книг. Це все будуть книги різних жанрів, щоб це відео було максимально цікаве. Я пропоную почати з кінця, і це буде книга із класичної літератури, яка, мабуть, всім вам відома, або ви точно чули, чули цю назву. Я вагалася, кому віддати ж це, скажімо так, п'яте місце між «Співаючи в терні», а «Співаючи в терені» або «Поющі в черно... Чер... черновники». Ті, що співають в терені. І іншою книгою це всім вам відома Джейн Ейр Шарлотта Бронте. Книга, яка написана всередині дев'ятнадцятого століття, і це дійсно одна із топових книг в класичній літературі. Дівчину, яка, на жаль, сиротою, залишилась сиротою, від неї навіть відмовилася власна тітка, і бідну маленьку Джейн відправили в приватний коледж.
Так,
Книга підкорює, мені здається, серця з року в рік тим, що вона дуже щира, справжня, а ця історія не втратить актуальності ніколи. І, власне, другий головний герой цієї книги, окрім самої милої сироти Джейн, це старший заможний чоловік, він власник двох маєтків, звати його Едвард.
Едвард Рочестер. Він такий заможний, класичний англійський аристократ. Дуже цікаво те, як вони двоє сприймають, сприймають світи, в якому, у яких вони живуть. У Джейн такий свій маленький, тісний світ, який здається їй дуже-дуже великим, а Едвард, він дуже популярний, його знають в Лондоні, його знають на всі округи, але йому здається, що цей от широкий світ, який він знає, йому дуже малий, і він не може знайти там не те, що кохання, він не може навіть знайти людину, яка буде його розуміти, яка буде щирим другом йому, з, яки, з якою можна буде поговорити на різні теми, і яку не будуть цікавити в першу чергу його статки. І коли вони двоє зустрічаються, не те, що закохуються одразу, ні, там настільки глибоко переплітаються їхні почуття, починаючи від дружби, проходячи різні моменти разом, його страхи, її страхи. Дуже насправді цікаво, і я не буду далі спойлерити, але це той самий класичний любовний роман, який ніколи не втратить своєї актуальності. Ця книга популярна тому і донині. Світ, який знав Едвард, стає яскравішим і розцвітає завдяки Джейн. Я дуже вам раджу прочитати цю книгу та поглянути екранізацію. Вона справді, справді прекрасна, і цей фільм закохує в себе, а книга і поготів, тому рекомендую. У мене деякі книги є як у письмовому виданні, друковані, так я більшість читаю ще на Kindle. Це також зручно, тому щось я буду вам показувати як картинку, а якусь я буду показувати вам ось так вживу. Також в мене є подруга, якщо, Віта, ти дивишся це відео, привіт, з якою ми обмінюємося книгами, і, наприклад, деякі з книг, про які я буду сьогодні говорити, вони в неї, і деякі книги в мене, і ми таким буккросингом також читаємо. І рухаємося далі на четвертому місці. Не буду казати ці місця, просто ем, це все, всі мої улюблені, це просто перли, мені здається, я сьогодні для вас зібрала. І на четвертому місці це буде автор, книгу якого я щойно показала, і це не всі його книги, які в мене є, це Лоран Гунель. У мене сьогодні є «Інтуїція», і «Знайдеш ти скарб у собі», і «День, що навчив мене жити». А в топі в мене є, в топі, і у мене ще також є його бестселер «Бог завжди подорожує інкогніто», і «Я обіцяю тобі волю», людина, що хотіла, і людина, що хотіла бути щасливою.
Як не дивно, всі головні герої цих романів – це молоді чоловіки, молоді люди, які в якийсь момент втратили ем, свій шлях, вони втратили свою мету, за якою йти, вони розгублені, стоять на роздоріжжі і шукають себе. І тут до кожного з них знаходиться, скажімо так, людина-провідник, в когось це старший чоловік, в когось це юна дівчина. І всі історії настільки повні, настільки багатогранні, справді дуже і дуже цікаві і такі непередбачувані. От я раджу дуже почати із «Бог подорожує інкогніто» і зануритися далі у світ Лоран Гунель, тому що насправді дуже важко знайти автора, книги якого хочеться прочитати всі, продовжувати і продовжувати, а не, скажімо так, прочитати один бестселер, а далі розчаруватися. Тому я дуже раджу звернути вам увагу саме на цього автора також. І що вчать ці книги? Ці книги навчають не здаватися перед життєвими труднощами, знаходити завжди сили, тому що найпрекрасніше, як то кажуть, завжди чекає нас попереду, завжди є люди, які готові нас підтримати. Якщо їх зараз немає у вашому житті, вони обов'язково, обов'язково знайдуться. І, можливо, якісь моменти будуть досить наївними, але вони будуть дуже щирими і такими правдивими, як то кажуть, справжніми, і те, що дійсно дуже сильно відгукуються. Ці книги дуже маленькі, їх зручно брати з собою в сумку, читати в транспорті, поки ви їдете на роботу. Взагалі класно, як бачите, я їх читала досить давно, десь в мене тут є ще такі мої закладки, цитати. Ну, давайте прочитаємо щось одне з того, що я залишила. О. Дайте мені мужність змінити те, що можна, прийняти з душевним спокоєм речі, змінити, які я не в силі, і мудрість відрізнити одне від одного. Дуже гарно. Бачите, в мене тут багато таких закладочок, і ця цитата, мені здається, дуже влучна. Клас. Мені, мені сподобалося. Жоден з цих романів не залишить вас байдужими, а подарує вам різноманітні і класні емоції. І ви знайдете тут точно якусь гарну пораду, якусь гарну цитату, тому я дуже-дуже рекомендую вам книги Лоран Гунель. На третьому місці я хочу поставити теж серію книг, яка зараз тут з'явиться у вас ем, картинкою, яку я читала із своєї Kindle, тому що я її читала у часи, коли було масове вимкнення світла, великі збої у системі електроенергії України, обстріли, важка зима чи двадцять третього року, це була попередня зима. Я була вагітна і мені потрібно було відволіктися чимось від від цих всіх новин і всієї ситуації, щоб залишати свій психологічний стан максимально стабільний і не нашкодити ні собі, ні дитині. До речі, відео про мою вагітність теж є на каналі, десь воно зараз тут з'явиться, якщо вам цікаво, переходьте і слухайте, а поки про книги. Так, це серія, яка, цей жанр досі я ніколи не читала, це, власне, фентезі, можна сказати. І ця серія називається «Двір шипів та троянд». Мені насправді дуже сподобалось. Я знайшла відгуки про неї у декількох таких телеграм-чатах, де ми з дівчатами обговорюємо книги, вони досить такі великі. І там вона набрала дуже великої популярності, дівчата писали просто захопливі відгуки про неї. Я вирішила спробувати почитати, тому що, хоч і жанр для мене новий, але, не знаю, той масовий ажіотаж, те, як вона сколихнула просто читацький світ, ну, було важко це не помітити, і це, власне, мене зацікавило. І, власне, коли я почала читати про фейру, світ, де землі людей межують із чарівним світом прифії, і ці світи настільки не були об'єднані, вони розділяються великою стіною, і люди не уявляють про те, що існує за стіною зовсім інший хороший світ, а той світ за стіни не хоче межувати із людьми. Коли звичайна дівчинка повинна рятувати свою сім'ю від голоду, мусить ходити на полювання, щоб добути їжу для своєї родини, прогодувати сестер та батька. Вона зовсім юна, але вже пройшла дуже складний шлях, вона втратила матір, вони живуть у бідності, і вона мусить просто зобов'язана мати ту сміливість для виживання, тому що вона відповідає не лише за себе, а й за своїх рідних. І в один момент вона вбиває вовка, що, здавалося б, взагалі неможливо для такої юної тендітної дівчини. Але коли вона це робить, вона розуміє, що це був не просто вовк, а магічна чарівна істота із того світу за стіни. Це її лякає, і вона розуміє, що за це прийде розплата. І в один день в їхню домівку ховається великий вовк, за обличчям, за личиною якого ховається справжній фейрі, для того, щоб вона заплатила ту ціну за вбивство його друга, за вбивство іншого вовка, іншого фейрі. І коли, власне, фейра, головна героїня, потрапляє у той світ, він перевертає усе її світобачення, і ця історія дуже затягує, неймовірно. Повороти сюжету дуже насичені, кінцівка взагалі неймовірна, хоч може здаватися, що книги досить товсті, їх дуже важко буде читати, але насправді ні, вони читаються на одному диханні. Я їх вишукувала де тільки могла, купувала електронні версії і читала просто, як то кажуть, взахльоб.
Мені було дуже і дуже цікаво. І якщо ви ніколи не читали такого жанру, я дуже рекомендую. А якщо ви чули про цю серію і вагалися, чи варто починати, то я дуже рекомендую, насправді. Вони відволікають від усіх таких важких новин, такого, що хочеться втекти і забутися. Тому ця книга дійсно, вона вас занурює у чарівний світ з класними головними героями, надзвичайно цікавим сюжетом, і я справді рекомендую вам її почитати, рекомендую кожному від, від усього серця. Це завжди ця книга, яка завжди буде асоціюватися із моєю вагітністю і із тією зимою, коли було дуже складно, але ці книги, вони допомагали мені втекти і сховатися у свій якийсь світ, де все гаразд, де, де немає війни. На це теж буде авторка, це авторка любовних романів, яка дуже любить поєднувати в сюжеті дві лінії минулого та теперішнього. Мені дуже подобаються це книги Сари Джіо, і в мене тут їх три, хоча читала я більше. Я почала свою історію знайомства з Сарою Джіо з «Ожинової зими», і вона мені дуже сподобалася насправді. Потім в мене була «Усі квіти Парижа», також я читала «Останню камелію» і, мабуть, крайня книга – це «Я кохатиму тебе завжди». Мені дуже подобаються ці книги, дуже подобаються. Якщо ви не знаєте, з чого почати, почніть з цієї романтичні історії з нотками детективу, де в сюжетній лінії переплітаються події минулого, події теперішнього. І надзвичайно, насправді, цікаво читати усі книги. Вони всі дуже легко читаються на одному диханні, вони вас не змушують, ем, не знаю, вони вас не грузять, а просто дарують таку легкість і, от, власне, приємний такий стан читання, приємні відчуття на душі. І ще я хочу вам сказати, що всі персонажі цих книг не залишать вас байдужими, ви будете вболівати за них, проживати емоції разом з ними і щиро співчувати, радіти, закохуватися. Я дуже вам раджу, якщо ви чит-, якщо ви шукаєте якусь легку, приємну книгу на вечір, щоб відпочити від важкого дня, зануритись в якусь класну атмосферу, і, власне, ви не хочете читати цілу серію книг, там затягувати, або боїтеся громістких книг, то ці книги, вони must have. Я дуже-дуже рекомендую вам звернути свою увагу на якусь із них. Я не буду розказувати детально про кожну, але всі вони об'єднані одним. Це легкі, як то кажуть, нотки минулого, які поєднуються із сучасним теперішнім, де є класна любовна лінія і Настільки великий заряд позитиву вони дають, позитивної такої мотивації щось робити, змінювати своє життя на краще. Вони дуже класні і я вам дуже їх рекомендую. Це було друге місце, як кажуть, вершечок моєї піраміди, top of the top. Найкраща з книг, які я прочитала, це пам-парарам. Ви вже, мабуть, її бачили і догадалися. Це Атлант розправив плечі. Чомусь завжди хочеться казати, що розправив крила. Не знаю, можливо, вам теж, напишіть, кому так. Атлант розправив плечі Айн Ренд. Це книга, до якої я була налаштована дуже скептично, коли починала читати. Ці книги, насправді, мого чоловіка, і прочитала я їх ще у далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році, як ми тільки почали зустрічатися. У мене чоловік теж любить читати, і він мені, власне, порекомендував ці книги. Я про них чула багато, звісно ж. Мені здається, що немає людини, яка би про них не чула, і хтось про них відгукується дуже негативно, хтось їх просто хвалить, і серединки не було ніколи. Була осінь, був вже листопад, і я, ми проводили більше часу вдома. Я вирішила повернутися до цих книг і почати читати. І на моє величезне здивування, я просто закохалася в них. Настільки мені сподобалися ці книги, і дійсно, якщо я, мені важко виділити топ п'ять своїх улюблених книг, то коли мене питають мою одну улюблену книгу, мені на думку одразу спадає саме ця серія «Атлант розправив плечі», і я щиро рекомендую кожному, незалежно від вашого віку, статі, сфери роботи, прочитати цю книгу. Ці три частини, вони, події відбуваються в Сполучених Штатах Америки у невизначений час, тобто це не майбутнє, це не минуле, це просто окремі Сполучені Штати Америки, про які ми знаємо або не знаємо досі. І це про світ підприємців, дуже цілеспрямованих, я би сказала, монополістів, де кожен головний герой займає величезну нішу, значуще місце у історії штатів, у історії промисловості, підприємництва. Це такі, як то кажуть, атланти у своїй галузі сходять на сторінках цієї книги. Є жінка, чудова Дафна, є чоловіки, які кожен має свої певні характеристики, тут немає, як то кажуть, любимчиків чи, чи аутсайдерів, вони кожен головний герой по-своєму класний. І от, власне, лінія сюжетна настільки круто закручується, описує кожного героя, розкриває його, що читати неймовірно цікаво. І тут теж є тонка, легка любовна лінія, яка теж змусить вас закохатися в неї, і вона тільки буде додавати оцієї такої наснаги до читання і цікавості дізнатися, що ж буде далі. Стануть знахідкою для людини, яка бореться за свою свободу, яка хоче відстоювати власні кордони, якій подобається або мати свою справу, або бути частиною розвитку певних компаній, певних галузей, яка хоче впливати та мати вплив, і, звичайно ж, яка хоче розвиватися як особистість та дізнаватися нове і не боятися певних перешкод та викликів. Це така книжка більше про економіку, звісно ж, це не тільки любовний роман, як от Сара Джіо, і не якесь фентезі, не філософія. Якщо говорити не про героїв, а про головну ідею цієї книжки, це ідея вільної економіки, ідея вільних ринків, ідея в тому, що кожен може розвиватися, кожен бізнес може і повинен розвиватись так, як він того хоче. Має бути здорова конкуренція, але при цьому класна взаємодія різних галузей, різних бізнесів між собою. І от, власне, що немає ніякої рівності, а є вільний і чесний, справедливий ринок, де кожен може розвиватися і впливати так, як він того хоче. І окрім того, це написано не якоюсь нудною економічною мовою, це написано просто, соковито і дуже цікаво. Я вам гарантую, що ви не захочете від неї відриватися, і це буде та книга, яка зробить прорив у вашому світобаченні. Якщо вам цікаво і відгукнулось те, що я вже сказала, я вам щиро рекомендую прочитати, не бійтеся, взагалі не пошкодуєте про жодну сторінку. І хто читав саме цю серію, будь ласка, напишіть своє враження, чи погоджуєтеся ви зі мною, що ця точно серія варта уваги глядачів, читачів, і що найбільше сподобалося вам у цій серії книг. А я повторюся, що я фанатка головної героїні, це жінка Дафна, і мені дуже-дуже подобається та відгукується її цілеспрямованість, її мотивованість, сила, рішучість і оця от не відсутність страху конкурувати з чоловіками, тому що вона така одна жінка, яка вийшла на арену із дуже могутніми чоловіками і не здалася. Це дуже і дуже надихає. І, власне, це був мій топ п'ять книг, серій, авторів. Не знаю, як правильно назвати, але кожна з цих книг, вона в певний період мого життя мені дуже сподобалась, дуже відгукнулась. Всі вони різні. Тут є і любовні романи, і просто філософські цікаві романи, фентезі. І от, власне, Атлант розправив плечі, вона зовсім інша порівняно із тими книгами, які я раніше перерахувала. І сподіваюся, ви знайдете щось, що відгукнеться та зацікавить особисто вас. А я попрошу вас в коментарях написати або вашу найулюбленішу книгу, або, можливо, ваш відгук на ті книги, які я, про які я сьогодні розповіла, і ви хочете сказати щось своє, погодитися зі мною або ж ні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобання цьому відео, якщо вам справді було цікаво, і дайте мені знати в коментарях, чи цікава тема книг, чи продовжувати її, тому що мені є про що розповісти і є що сказати. Я дуже дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного дня і обіймаю кожного. До зустрічі у моїх наступних відео. Па-па!